Бажаю здоров'я, другий мехбат. Е, Нам наші друзі передали отакі цікаві пропи. Вони відрізняються від стандартних, які йдуть з FPV-дронами, е, геометрією, яка дозволяє при тих же самих моторах, при тих же самих батках нести більшу вагу. Більша вага, більший заряд.
Так.
Тобто можна більше зробити шкоди нашому ворогу. Будемо тестувати. Я думаю, що все, все буде гарно. Добре.
Да, і.
Відео по тесту буде надіслано пізніше.
Да, а ось ті речі, на яких тестувати.
Так, а це якраз контейнери, в які ми робимо дуже цікаві подарунки для наших ворогів, для скидів. Якраз от з цими пропами ми протестуємо.
Ну і а ізоленту хлопці передали для того, щоб хлопці при, приматували акоми дополнительні для мавіків.
Я можу сказати, що на, на цьому тримається ну, майже половина армії. Так що, так що це дуже важлива річ.
На ізоленті. Вот. Дякую за допомогу.
Дякую вам. Дякую.